Друзі, всім привіт, з вами знову я Псих, і я продовжую виживати на сервері Cobra, друзі, тому я хочу, щоб ви поставили лайк, підписались на канал та написали свою думку в коментарях. А також не забуваємо підписуватися на канал і дивитися моє відео до кінця, попрошу, будь ласка. Що ж, друзі, приємного вам перегляду. Тіму не хочеш? Лисий, не хочеш в тіму? Йдеш? А ну голову покивай, бо я не розумію, ти так руки розклав. Ідеш чи не йдеш? Я не розумію. Ідеш? Ідеш? Все, зараз, зараз. Все, кину, тримай, друже. Тримай, Лисий. Є, Лисий! Алло, привіт, друже. Хочеш в тіму? Чорний. Хочеш? Ну давай зараз добавимо, якщо ти хочеш, бо тебе шляпа прикольна. Якраз вписуєшся в нашу банду. Не бійся.
Реально?
Ідеш? Все, зараз, зараз. Все, кину, тримай, друже. Тримай, Лисий. Є, Лисий! Чорний.
Привет, хочу.
Хочеш? Ну давай зараз добавимо, якщо ти хочеш, бо тебе шляпа прикольна. Якраз вписуєшся в нашу банду. Знайом, з тіми вийде, чуєш? Твіч.
А?
З тіми вийде там, з групи свої, ми тут добавили.
Да.
Зараз, зараз. Дивися, знайомся з нашу команду, це Лисий Добрий, це просто Лисий Добрий. Ну і я як видиш, бо бандит такий в шляпі. І ти реклама така ходяча твіча.
А я Twitch.
Та-та, ти реклама твіча. Все, приймаю групу там тобі кинув. От я його Лисий кинув. О, все, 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 пацани, все. Йдем, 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 йдем. Бери, бери Волину, бери Волину. Бери Волину, бери хоч там Волину. Та блін.
Не вздумай
У тебе є Волина?
На СЕ стреляю.
Ребята, это пиздец. Я вот.
О, тут ще одного солоденького з'їли, достріляли. А ні, ніфіга не з'їли солоденького. Пацани. Ти ж там? А він ще не здох? А, не бий мене. <laughs> Ні, ну він просто снайпер. Я стою на місці, ця попасти не міг. Це естественно, що дофіга типів за гору впаде. Топ ногу бив. О, топ другу бив. Справа, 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 Ромку, справа, ті там у тебе десь став. Вишка, вишка. Я заскакую. Ти дивися, чи тут нікого немає, бо тут зараз за шкафа зайде якийсь. Дай пушку. О, пушка. Софтик, софтик, молодець. Убив одного. Я можу лізти наверх. Він там один, він там один. Є. Тут зомбі, зомбі їздить. О, це чел!
Ой.
Це чел! Це чел, це був не зомбі, прикинь. Ну, опять якийсь солдат. Мене вбив! Мене лутає. Ще є. Там зомбі, опять цей зомбі прийшов. Чи нічого не чіпав, що є? Убив.
Пішов він нахер. Ну, бери.
Сколько надо на вот такие сейфы? Что это за сейф вообще? Это мода?
Та, це моди.
Скільки в нас?
У мене нема, у мене є 4 там тут. Стане, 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 стане. Та я сказав, що 4, що є?
А вот это не хуже, он не усилит?
Ні, вона більше урону розносить.
Нет, это не
Не бійся.
уебан.
Хтось стріляє. Ви ідіоти, по вам стріляє. Тіма, ви геній. Тіма, ви геній, по вам стріляє, то ви. Просто геній. По вам час стріляє, ви втроє лутаєте. Тіма, геній цієї гри. Геній. О, а я вас підлутаю, мені пофіг.
Він змахав.
Мені треба штани спецоп. Ти штани спецоп?
Я класно підняв штани.
Дай, дай, дай мені для відео.
Є дульник є в мене. Є дульник.
О, я шукаю штани спецоп.
Я тут
Я шукаю штани спецоп, тут штани спецоп валяються від хати.
дульника бігаю.
Давай, давай. Я мати сішку поклав, брат. Взяв зніс. Вам треба ще сейф забрати, треба метал. О, велику книгу нікому не треба. Ну, нахер. Де це я абобус наш? Він каже, що навіть лута нема, то тут лута вже йому має хватити.
Блін, я чека.
Що рейд, ніхто нічого не. Не з цієї хати відбігають. Да, нема, похер на нього. Бехай, бехай. Тут ще сейф, братик.
За скалой сидит пара.
А на що ти білі? На що ти білі? Клади чорні, клади чорні, не клади білі. Тут білі без користі.
Что там, я не знаю.
Діма, в це 800. Він думає, що білий сейф забере його.
Сайт.
Діма, він взагалі на підлогу поклав сішку.
Я не шарю, блін.
Діма. І що, і зараз. Ну, і кіко знесло. Ого, як і було, як і було, так і було. А тут. І тут. Ну, от там і було 800.
Є ще більше.
Нема! Бо він дві.
Збіглось?
Бо він одну білу сюди поклав. Геній рейду. Да, я б ліпше сам рейду, треба було самому рейдити, це було. Та ні, не можу.
Я буду. Ай, на даху стріляє. Ну сидять на даху, буває з даху. Здорово, блин. Награвся. Ви на дах заліз. Чорносливу не повезло в той раз. А, це ти. А, це ти. Блін, то мене не видно. Та блін! Та я щось вижу, що ліпше хомнути, ти мене зараз чел снайперки вб'є. Блін. Я вбив, типа. О, це Даня. Мене теж забрали. З якогось, не знаю, з чого забрали навіть.